Вперше в історії команда з України зіграє у трьох раундах відбору Ліги Чемпіонів впродовж однієї кампанії. А Реал, що Реал? А Реал Мадрид вп'яте виграв Суперкубок УЄФА, там усе дуже і дуже легко. А по-перше, друзі, якщо що, то вибачте за мій голос, за його якість. А по-друге, по-друге, ми вирішили, що одне Динамо обговорювати нам набридло. А, а то воно святое діло. Динамо, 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 Динамо. А, останні тижні маю на увазі. І цього разу тому ще один цікавий поєдинок ми захопили, а, тому почнемо. Це подкаст UA-Футбол Аудіодумка. Мене звати Влад Петрушевський, а мого співведучого Олександр Кошман. Поїхали!
Друзі, всім привіт!
Штурм Динамо один два і, звичайно, звичайно, що без додаткового часу не обійшлося. А, вважайте, що то не тільки мій вплив є тому, тому що коли ми з Єгором коментуємо, то взагалі постійно екстратайми у київського Динамо, ну, то банально така, значить, стихія у київського Динамо. А нічого відверто нового, тобто очікували ми, що Динамо привезе само собі, воно й а, само собі привезло проблеми, а ну благо, що воно їх вирішило. А, то було більше до штурму питання взагалі, чи зможуть господарі а, використати обережну таку тактику киян і їх покарати. Ну, бо поки киянам не треба, а вони нормально атакувати не будуть. Ви ж розумієте? Ми це все прекрасно знаємо, бо сотні разів проходили, сотні разів дивилися. І вони змогли, вони змогли покарати. Тобто, взагалі, що про матч можна виділити? Ну, такий суцільний марафон напівмоментів, порятунки Бущана, нерви від Гармаша і наступний матч із Бенфікою він, до речі, через жовту картку пропустить. Ну, а, нічому Дена життя не вчить. Однак варто зазначити, що а, оте влучання у поперечину було доволі ефектно ціною спини. Також справжній майстер Циганков, передача на Вівчаренка, ну то лютий вогонь, виважена, вчасно. За такі спалахи ми і Віктора обожнюємо та цінуємо, і тому Циганков все ще один із найкращих українських футболістів. Він тримає планку, тобто так, він оцінив ситуацію, побачив адресата, моментально прийняв рішення і з ідеальним таймінгом не менш ідеально виконав цю цукерочку. Ну а в меншості штурму вже ані на що здатний не був. Циганков забив третій, він заслужив на гольову передачу та гол, тут ніяких питань а, нема. І дуже прикро, що от Буяльського було мало видно у поєдинку, тільки ото коли а, він покотив на Віктора на третій гол, у Віталіка я і побачив. Ну, там у нього був момент, коли він а, був перед воротарем і свій момент не реалізував. Тобто Буяльський, мені здається, зіграв не найкращим чином. Ну що ж, може і з Бенфікою Динамо також пощастить, я цьому взагалі ніяк не буду шокований, і я навіть не вірю, що скажу це, але не знаю, не знаю, як буде без Сергія Сидорчука.
Капітан також карток перебрав, і що скажу, коли він є, так, ти десь його свариш, десь відверто не розумієш, десь хочеш, щоб а, він швидше грав, однак треба розуміти, Сидорчук – капітан команди. І для роздягальні він ментально дуже важливий, на полі, звичайно, також він дуже і дуже важливий, він може просто банально захистити молодих гравців. І тому без нього, мені здається, складнувато буде київському «Динамо». Ну що ж, проте замінити є ким у Луческу, тому подивимося.
Сьогодні поговоримо про другий матч кваліфікації до групи Ліги Чемпіонів між Штурмом та київським «Динамо». Як ми й казали з Владом, другий матч був більш тяжким. «Динамо» класом є кращою командою, це видно. Але якщо ми подивимось, як Штурм грає, тобто як взагалі розташований на полі, то ми побачимо, що Штурм дуже спокійно себе почуває, в принципі, на будь-якій ділянці, тому що в них є відпрацьована схема, по якій вони грають, вони слухають тренера, тренер їм сказав, як треба грати, і вони так грають. Так, їм не вистачає класу, це дуже видно, але це не було проблемою, тому що, в принципі, що в першому таймі, що в другому таймі Штурм створював трішечки, але більше моментів. Але якщо ми повернемось відразу до класу футболістів, то було видно якраз таки, що більш гострі моменти все ж таки були у «Динамо», тому що і перший момент, який був ще в першому таймі головою, коли пробивав Буяльский, я взагалі не розумію, як він так пробив. До цього ще моменту на початку матчу був теж момент у Буяльського, коли Луческу, мені здається, ще трішки б і отримав просто серцевий напад, тому що, ну, <laughs> йому дуже не сподобалось, як пробив, як пробивав Буяльский у тому моменті. І взагалі, усі моменти, які були у «Динамо», вони були дуже гострі, але вони були якісь недоякісні, я б, я б їх так назвав. «Динамо» мало забивати більше, мало влучати краще і взагалі створювати побільше. «Штурм» – це взагалі не команда Ліги Чемпіонів. У наступному поєдинку «Динамо» буде грати з Бенфікою за вихід до групи. І за Бенфіку грають взагалі вже іншого класу футболісти. А у «Динамо» є проблема зі Штурмом. Так, я все розумію, всі ми розуміємо, що зараз в нашій країні, всі ми розуміємо, який настрій у гравців, так. Але я бачу малюнок гри, але я не бачу майстерності. Якщо дивитись, ну, на ці моменти, які «Динамо» створює, якщо би хтось ще завершував та забивав, якщо б не було цих поперечок, стійок, там просто коли нормально не можуть по м'ячу влучити, то «Динамо» могло спокійно обігрувати Штурм там п'ять, шість, один і, ну, там шість два.
І взагалі не мати ніяких проблем, бути в ну, приподнятому такому настрої перед матчем з Бенфікою. І ну, ми могли би казати, що там шанси там, сорок на шістдесят, що пройде Динамо, ну, що пройде Динамо, тобто у Бенфіки шансів трішки більше. А зараз, після такого матчу, ну, мені взагалі здається, що у Бенфіки е, відсотків сімдесят п'ять на те, що ну, вони пройдуть далі. Бенфіка і в попередньому році у розіграші Ліги Чемпіонів показала себе як найкраще. Попродавала футболістів, купила нових футболістів і ну, дуже непоганих, той же Нерес. І ну, я зараз взагалі не бачу, що буде робити Динамо з Бенфікою. Так, може нам трішечки посміхнеться фортуна, але що робити далі у групі? Тобто, як я розумію, то саме зараз Динамо просто намагається попасти в групу і або ну, для того, щоб просто заробити грошей. Все. Так, давайте пройдемось по моментам. Так, перший гол, перший гол, я думаю, що всі бачили, це така, можна сказати, помилка Беседіна, тому що це взагалі показує, чому, якщо нападник нормально не прийме м'яч і нормально його не відпрацює і не віддасть своєму партнеру, то буде, будуть проблеми. Ось в цьому моменті взагалі це було дуже добре показано, і Беседін, ну, погано зіграв. Відразу пішов момент на наші ворота, і ну, непогана передача. Хорват, якщо мені не зраджує пам'ять, віддавав цю передачу на Гайлунда, і він вже пробив, пробив, ну, я не можу сказати, що якісно, але так, щоб забити. Він пробив, тому що, як мені здалося, він взагалі не дуже влучив по м'ячу, але так е, вийшло, що із-за того, що він не дуже влучив по м'ячу, то м'яч пішов такий стрибаючий, і у Бущана взагалі не було ніяких шансів його хоч якось е, спіймати. один нуль, і, як я казав, у Динамо були моменти, але вони були всі, ну, м'яко кажучи, без нормального страйкера, який зміг би просто забити в тих моментах, які в них були. І ці моменти були, ну, реально класні. Реально треба було забивати три-чотири голи. Розпочався додатковий час, і вже взагалі Динамо вперше у додатковий час перебило Штурм і змогло е, ну, створити вже моменти, які було вже нереально не забити. Перший гол – це заслуга Циганкова. Він побачив, що увірвався Вовчаренко до карного майданчика, і його вже ніхто не зустрічав. Я не можу сказати, що він зробив все правильно, але також можу це сказати, тому що він забив. Як мені здається, з тої передачі треба було відразу бити, тому що якщо б він ще трішечки ну, довше приймав м'яч, то його б вже накрили і він би взагалі не пробив. Але він встиг прийняти, пробити, взагалі ніяких питань нема. Але мені здається, все ж таки слід пробивати з такої вже позиції відразу в дотик. І другий гол, другий гол це вже забив Циганков, але я б відмічав взагалі, якщо ми беремо увесь матч, так, я б відмічав одного футболіста, це Ваната, який вийшов тільки у другому таймі, але він дуже непогано розганяв атаки. Так, він не грав там чистого нападника, як взагалі повинен бути, як мені здається, але він дуже непогано вже там в чотирнадцятій, в п'ятнадцятій, в шістнадцятій зоні він дуже непогано діяв і створював моменти. Один з таких моментів завершився голом. Гармаш непогано, в принципі, непогано дивився в центрі нападу, як його вже перекваліфікували, можна так сказати. Але все одно це не нападник для рівня «Динамо». «Динамо» потрібен нормальний нападник. Ось, ось і все. Їм потрібен нападник, який буде забивати там за сезон десять-п'ятнадцять голів, і це не буде Циганков. Тому що Циганков забиває, але він і в лазареті лежить, ну, так можна сказати, дуже багато. Слід мати нападника, який може це робити. Його слід просто знайти в академії або десь в Україні. Хотілося б бачити більш впевнену гру від «Динамо».
Реал Айнтрахт два нуль, типовий класичний матч фаворита і другого номера, і маємо перемогу Мадрида на класі. Вони використали свої моменти, забили майже з нічого, а Франкфурт своє не забив. Тому Бензема і випередив Рауля, і тепер він є другим бомбардиром в історії Реалу. Виявляється, людині просто потрібно було бути а, першим номером, тобто не ховатися за спиною Роналду, щоб так от відкритися, щоб а, світ отримав такого класного бомбардира. А, щодо Айнтрахту, без Костіча, без Хінтерегера, а, взагалі не та команда. І я не вірю, щоб якщо був Хінтерегер, то із Бензема так само під час другого голу ніхто в Айнтрахта не грав. Там взагалі Карім півроку підлаштовувався під м'яч, і чого б він там ну, не забив, рілі. Що ще скажу про Айнтрахт? Геце. От я собі написав Геце. Туди ж він ніякий, і в Айнтрахті йому потрібен час на адаптацію, поки що бліда тінь самого себе, хлопчика, якого ми знали, ну, дуже і дуже давно. Так, Геце вже так дуже е, немало рочків. Тобто, для Реалі Бундесліги, для чемпіонату Германії, Ліги Європи, Кубку Германії Айнтрахт хороша команда. Але для того, щоб у такому стані, без лідерів, тягатися із Реалом або у Лізі чемпіонів грати, ну, то невідповідна команда, як на мене. А, і добре, що ж, на відміну від Динамо, Реал не тягнув до дев'яностої хвилини, дякую, і з нервами якимись закрив питання, а тому що я екстратаймів, я вже признаюся чесно, я їх як вже е, якогось вогня боюся, чесно, чесно вам зізнаюся.
Поговоримо сьогодні про матч Суперкубка УЄФА між мадридським Реалом та Айнтрахтом.
Взагалі, я думаю, що не було ні у кого якийсь, якихось думок, що Айнтрахт зможе нав'язати супергру мадридському Реалу, тим паче, що Айнтрахт вже грає у Бундеслізі, вже зіграв з Баварією, Баварія рознесла просто Айнтрахт. І взагалі я не розумію, а навіщо Айнтрахт грає з трьома захисниками, якщо латералі взагалі не, ну, не встигають не в атаку нормально піти, не встигають повернутись. Ну, взагалі такий дисонанс в мене виникає, тому що ну, навіщо вони взагалі грають в цю схему, якщо в них немає гравців, які реально спроможні а, закривати ці позиції. Якщо у минулому сезоні це працювало, то якщо зараз ми бачимо, що це не працює, це не працює вже як мінімум два матчі з грандами, то мені здається, слід з грандами грати якось інакше. Грати в чотири захисники або грати вже в п'ять захисників, і тоді на латералі не повинні ходити так високо, як вони ходили. Ну, це моя думка насамперед. Тому що що Кнауф, що Ленс, ну, вони не встигали нормально ніде взагалі. На одному фланзі Вальверде домінував, можна так сказати, на іншому фланзі домінував Джуніор Вінісіус. Ну, тут слід відмічати, що Вінні не так часто ходив в атаку і загострював, але все одно, ну, були моменти, і чому так грати, я не розумію. Але якщо ми згадаємо перший тайм, то в першому таймі у Айнтрахта були реально класні моменти. В перші два моменти, ну, дуже класні. Я взагалі не розумію, чому Камада там взагалі якось дуже дивно пробивав, тому що коли він отримав м'яч, то до нього не встигав ніхто. Мілітао не встигав, Карвахаль взагалі загубився. І, ну, тут не було зрозуміло, чому він так пробив. Він мало того, що він, ну, очікував достатньо довго, він не, нічого не зробив з м'ячем. Тобто я б на його місці трішечки е, прокинув би його у штрафну для того, щоб просто вже бити так, що Куртуа не буде реагувати. Але він цього не зробив, і він просто чекав, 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 потім підлаштувався під удар, вдарив, ну і Куртуа цей м'яч, в принципі, нормально, спокійно парирував. І взагалі я, ну, згадую Айнтрахт, той, який був у минулому сезоні у Лізі Європи, як вони грали, як вони домінували над суперниками. Це взагалі не та команда. Ну, взагалі немає нічого схожого, крім тут першого тайму, там трі- трішечки моментів було в них. А далі, ну, просто жах, тому що, що в захисті був жах, що опорна зона провалювалась постійно, і, ну, незрозумілі для мене дії.
Що стосується мадридського Реалу, то, як на мене, ну, в цьому поєдинку вже вкотре на початку сезону дуже сильно видно, що Модрич взагалі то вже старий. <laughs> Він не встигає. І це, навіть якщо ти не хочеш звертати на це уваги, ти все одно бачиш це, ти бачиш, що він вже іноді ходить по полю, він не встигає, він дуже так кволо виглядає, але пройде півроку і розпочнеться вже Ліга Чемпіонів вже з одної восьмої, і він там буде взагалі грати як в двадцять два. Тому, ну, це, це взагалі така постійна штука, що Модрич виглядає, я б не сказав, що прям, ну, дуже-дуже погано, але він не виглядає на той рівень, який ми звикли бачити з вами. Що стосується Кроса, то Крос – це навпаки історія. Він перший півсезону грає нормально, грає добре, і в цьому матчі мені сподобалось, сподобався його рух. Він взагалі був, мені здається, на будь-якому клаптику поля. Він, ну, дуже круто переміщався з одної зони до другої. Він взагалі грав там, де є і Модрич, Модрич піднімався вище. Ну, непоганий матч від нього. І Каземіро. Каземіро мені в цьому поєдинку вже дуже сподобався. Я чому кажу про центр поля, тому що, ну, мені здається, це був такий основний е- і є основний багаж, е- який є у Реала, який дозволяє їм ще виглядати, ну, пристойно, можна так сказати. Це трійка е- півзахисту та нападник Бензема. Е- Тому що поки що, поки що центральні захисники, я не можу сказати, що вони дуже добре грають. Вони, ну, взагалі-то дуже часто провалюються. І це був Айнтрахт. І я розумію, що для Реалу це не важливо, для Реала важливо просто виграти, але все одно, ну, захисники провалюються дуже сильно. Подивимося, що буде далі, подивимося, що буде на протязі усього сезону, але саме зараз, у попередньому сезоні, у передпопередньому сезоні одна й та ж сама проблема. Ну, провалюється центр захисту. А якщо Каземіро починає грати погано, в цьому поєдинку він відіграв дуже добре, тому і захист не виглядав дуже-дуже стрьомно. А якщо Каземіро грає недобре, то все. Ну, центральні захисники взагалі не розуміють, що робити. Тому непогана гра. Реал, як мені здається, заслужено отримав свій ще один суперкубок УЄФА, тому що їх в них дуже багато. Але гра бажає кращого, можна так сказати, тому що, ну, здається, що Реал ніколи не почне грати в щось видовищне, щось те, що можна показати комусь і сказати: дивись, оця команда грає ось в такий класний футбол. Вона не просто виграє трофеї, а вона грає в класний футбол. Для Реала немає такої, немає такого пунктика, і, як на мене, це погано. Всіх влаштовує те, що Реал просто перемагає, і все. Подивимося, що буде на протязі усього цього сезону, тому що мені здається, що будуть провали, І Реал в кінці сезону, скоріш за все, змінить тренер. Ну, мені так здається, саме зараз.
Реал буде боротися із Барселоною на внутрішній арені, а на Динамо поки що локально чекає зустріч із Романом Яремчуком та його Бенфікою. Ну що ж, це був подкаст UA-Футбол Аудіодумка. Дякуємо вам за прослуховування. Нагадуємо, що коментарі, пропозиції, ваші питання, дзвіночки, лайки, а це все за замовчуванням. І, звичайно, також підписка. Megogo Audio, ен ве Подкасти, Anchor, Apple Podcasts, Google Podcasts, Facebook, YouTube, Castbox, Pocket Casts, Spotify або Telegram-канал Гегенпресинг, тобто де вам зручно, там і слухайте. До речі, якщо користуєтеся Apple подкастами, то не забувайте прожати там нам п'ять зірочок і залишити відгук, чому би ні. Також заходьте та коментуйте на платформі Galas, це від українських виробників, і ну, доволі цікавий проект для тих, хто цікавиться подкастами, взагалі для подкастерів, ну і для тих, хто слухає подкасти в українському просторі. Я нагадаю, що ми маємо змогу зараз дивитися футбол завдяки Збройним силам України, тож допомагайте нашій армії, не забувайте підтримувати її донатами, посилання у закріпленій новині у стрічці на нашому сайті або в описі до подкасту, тут усе як завжди. Не потрапляйте у положення поза грою та, та що? Та закривайте питання, як це робить Реал Мадрид Карло Анчелотті Вершин. Слава Україні!
Героям слава!